І оновлюючись духом розуму вашого, одягніться в нову людину, створену за подобою Бога, у праведності і святості істини.
Тому, відкинувши неправду, кожний говоріть істину ближньому своєму, бо ми члени один одному. Гніваючись, не грішіть, нехай сонце не зайде в гніві вашому.
І не давайте місця дияволу. Хто крав, надалі нехай не краде, а краще хай працює, роблячи корисне своїми руками, щоб було з чого наділяти нужденному.
Ніяке гниле слово нехай не виходить із уст ваших, а тільки добре для необхідного збудування, щоб воно давало благодать і тим, хто слухає. І не засмучуйте Духа Святого Божого, як і ви були відзначені день викупу, печаттю день викупу.
Усяке роздратування, і глузд, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай буде віддалені від вас. Один до одного добрі, м'якосерді, прощайте один до одному, як і Бог у Христі простив вам. Амінь.